Це голос республіканців. Перевірте. Україна повинна бути в НАТО. Всі дивляться на Америку завжди. Всі за. Хто проти? Меркель. Так ось вона проти. І вона змусила всіх не дати Україні ні запрошення в НАТО, бо це був би крок серйозний. Республіканці були за, Америка була за. Бо республіканці і Буш нікого не боялись. Нікого не боялись. А вони знали, Україна справедливо хоче в НАТО, вона так обирає. Вона хо-, а в чому питання? Ну, люди собі обрали. Ну, що? І русські не так посмотрять. Тоді такого не було. Чому? Бо русські були інші. Далі Мінський, тільки нас не вийшло. Далі Мінські угоди, як я вам сказав, сотні зустрічей провели. Сотні зустрічей були при мені. З дві тисячі дев'ятнадцятого року ми не могли домовитись про ceasefire. Ceasefire – це наша пропозиція. Це не чиясь пропозиція. Це моя, я б хотів. Я хотів. В Україні суспільство було розділено. Люди не всі хотіли, половина не хотіла, половина проти була, половина була за.